Ви коли-небудь замислювались, як мурахи створюють ті ідеальні, організовані лінії, які ви бачите у себе на подвір'ї? Це не магія, а командність. Дозвольте розповісти вам історію Зіпі, крихітної мурахи-розвідниці. Одного дня, досліджуючи безкраїй ліс з трави, Зіпі виявила скарб – загублену цукерку. Вона відкусила шматочок і помчала назад до мурашника. Але поки бігла, вона залишала за собою невидимий слід, особливий запах, що називається феромон. По дорозі вона зустріла свою сестру. Достатньо було швидко поділитися смаком цукерки. Її сестра миттєво зрозуміла і пішла по пахучому сліду, додавши власний запах, щоб зробити його сильнішим. Незабаром сотні мурах приєдналися, створивши жваву магістраль, що вела прямо до солодкої знахідки. Всі вони знали дорогу, тому що Зіпі, перша відкривачка, залишила ту першу крихітну, але вирішальну позначку. Це показує, що неймовірні речі відбуваються, коли всі працюють разом, навіть якщо кожен дотримується простого правила.